Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – алгоритм руху в середовищі Scratch. Послухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Наше красне, ясне сонце зазирнуло у віконце. В шибку стукає сповна, вже проснулась дітвора. Тож берем скоріш охоту й приступаймо до роботи. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі та біля комп'ютера. Роботу слід розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Відстань від ваших очей до монітору повинна бути не меншою за 50-60 см. Не торкайтесь дротів. Не бігайте біля комп'ютера. Через кожні 30 хвилин робіть руханки. Діти, подивіться, хто до нас прийшов на урок. Привіт, діти! Я професор Верн. Сьогодні я працюю над новою формулою. Нам доступні такі розчини: мрія, праця та потреба. Поміркуйте, будь ласка, які складові та у якій кількості ви візьмете для змішування. Придумайте формулу щастя для себе. Кожен із вас створив власний еліксир успіху на цей урок. Поки ви випробуєте еліксир на уроці, я помчу патентувати для вас формулу щастя. До нових зустрічей! Сьогодні на уроці ми дізнаємось, які команди руху використовують в алгоритмах у середовищі Scratch. Визначимо, як виконавець може повертатись на сцені. Ознайомимось із командами, які варто використовувати, коли виконавець наближається до кінця сцени. Застосуємо команду «Чекати» й визначимо ціль її використання.
Але спершу пригадаємо інформацію з минулого уроку. Пригадайте, будь ласка, які команди використовуються для малювання в середовищі Scratch? Значення яких команд можна змінювати під час виконання алгоритму? Які команди руху вам уже відомі? Окрім відомих вам команд руху, переміститись на задану кількість кроків та повернутись в напрямку, існують ще й інші. Давайте їх розглянемо. Поворот за часовою стрілкою на задану кількість градусів. Поворот проти часової стрілки на задану кількість градусів. Перехід до випадкової позиції. Ковзати задану кількість секунд до випадкової позиції чи об'єкта. Там, де ви бачите маленький трикутничок, стрілочку, це ми можемо змінювати значення. Слідувати за вказівником миші чи іншим спрайтом. Також можемо змінювати значення. Якщо дійдемо до межі, то відбитись, тобто розвернутись. Змінити стиль повороту спрайта. Також ми можемо змінити значення зліва направо, не обертати або навколо.
Сьогодні ми з вами навчимося створювати простий проєкт руху об'єкта. У нас буде з вами інший виконавець, не котик, тому ми його видаляємо, цього спрайта. Заходимо в папку із спрайтами, далі в папку тварини і шукаємо виконавця папугу. Ось він. Далі замінюємо тло. Заходимо в папку з різними фонами, обираємо тло малюнок природи. Тепер у нас є виконавець папуга. У цього виконавця є два образи, коли крила підняті догори і коли опущені донизу. Якщо ми будемо змінювати постійно ці образи, то складеться враження, що наш папуга летить, так?
Спробуємо з вами скласти алгоритм, в якому будуть послідовно змінюватись команди вигляду і руху. Розпочинаємо, як завжди, з помаранчевої команди. Коли натиснуто прапорець. Так. Далі обираємо команду рух, переміститися на 10 кроків. Далі команду вигляд, наступний образ. І знову команду переміститися на 10 кроків. І знову команду наступний образ. І так далі 5 разів, щоб повторювалися ці блоки. Це можна робити, як я зараз робила, а можна здублювати. Натискаємо на синю команду дублювати. Ось у нас двічі повторилися ці блоки. І ще раз нам треба, щоб 5 разів повторювалися. Ось ми зробили. Далі останнім у нас, як завжди, буде знову помаранчева команда зупинити все. Ось так. Перевіряємо, що у нас вийшло. Ще раз натискаю прапорець. Що ви помітили, діти? У нас постійно змінюється рух та вигляд. Так? Але коли ми запустили на виконання цей алгоритм, ми не помітили дійсного руху птаха. Це через те, що комп'ютер виконує все дуже швидко, миттєво. І людське око просто не встигає це все вловити. Спробуємо з вами використати ще одну команду, додати її до нашого алгоритму. Команда очікування. Чекати задану кількість секунд. Це помаранчева команда керування чекати. Додаємо її після команди наступний образ. Обираємо і змінюємо секунди 0,25, наприклад. І так нам треба зробити 5 разів. Щоб кожного разу не додавати, можна знову ж таки здублювати. Один раз додати, змінити і здублювати.
Так, і додаємо кожного разу після образу, після зміни образу. Так. Перевіряємо, що у нас вийшло. Тепер вже схоже на те, що папуга летить. Так, дійсно, ми бачимо, як змінюється рух крил, та папуга переміщається вперед. А що ж відбудеться, коли наш папуга долетить до кінця? Давайте спробуємо. Щоб він долетів до кінця, натискаємо прапорець ще кілька разів. Що відбувається? Наш папуга зникає із сцени, вилітає за межі нашої сцени. А щоб залишити нашого спрайта на сцені, ми використаємо ще одну команду. Команда відбиття. Заходимо в команди рух і обираємо команду, якщо на межі відбити. Додаємо її після команди чекати 25 секунд. Після кожної такої команди. Так, 5 разів ми додаємо. І останній раз. Перевіримо, що у нас вийшло. Зараз він доторкнеться межі нашої сцени. Подивимося, що у нас вийде. Що сталося? Наш папуга не покинув сцену, але він перевернувся, так? Тому що, діти, стилів відбиття існує декілька. І нам треба вибрати потрібний, щоб наш спрайт не перевертався вверх ногами, догори ногами.
Заходимо в команди рух, і є у нас команда стиль обертання зліва направо. Ставимо цю команду в самий початок. І, до речі, ті команди, які ми з вами зробили, їх можна здублювати, щоб кожного разу не натискати на прапорець, щоб їх стало більше. Що, перевіряємо, що у нас вийшло? Натискаємо на прапорець, і наш папуга летить. Майже до кінця сцени долетів. Ще раз натискаємо на прапорець. Долітає до кінця, розвертається, але в нормальному положенні залишається, не перевертається догори ногами. Все, ми правильно все виконали. Виконали цей проєкт.
Трошки відпочинемо.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Розберемо інший проєкт, у якому мишка уміє чарівним дивом переміщуватись, а кіт не може її наздогнати.
Виконуємо цей проєкт. В цьому проєкті у нас будуть два виконавці, два спрайти. Ось такий котик гарненький та мишка. Коли ви додасте мишку, вона буде величезного розміру. Нам треба зробити її більш реалістичною. І тому ми змінюємо її розмір ось тут, в цьому прямокутнику. Був розмір 100, ми обираємо розмір 50.
Зверніть увагу, що для кожного виконавця окремо є свої команди. Щоб дати цьому виконавцю надати команди, потрібно його обрати. Обираємо котика і надаємо йому команди. Потім обираємо мишку, даємо команди для мишки. Зверніть увагу, які нам потрібно додати команди для котика. У кота всього є дві команди. Слідувати за мишкою. Це означає, що він буде повертатися в напрямку мишки постійно. Та ковзати 3 секунди до мишки. Подивіться, ви змінюєте ці значення, натискаючи на оцю стрілочку. Обираємо за мишкою і знову за мишкою. І 3 секунди набрали ви. Далі натискаємо виконавця мишку і даємо їй команди. У мишки є три команди. Переміститися у випадкове положення, випадкову позицію. Теж обираємо стрілочку і обираємо, куди вона буде переміщатися. Випадкова позиція. Так, і почекати 2 секунди, поки відновляться сили у мишки, так? І знову переміститися, перейти до випадкової позиції. У випадкове місце переміститися. Перевіряємо, що у нас вийшло. Натискаємо на прапорець. Кожного разу потрібно натискати на прапорець. Можна додати ще одну команду. І тоді не треба буде кожного разу натискати на прапорець. Наприклад, ось цю повторити 10 разів. Або завжди це робити. Тоді без зупину вони будуть це робити. Повторити, наприклад, 10 разів і всі наші команди вставити в цю команду, в цей блок. Повторити 10 разів. Це треба для котика зробити і для мишки тоді. Перевіряємо. Мишка тікає від котика, а котик її наздоганяє.
Наздогнав котик, так? А ще ви можете обирати команду для мишки не випадкову позицію, а за вказівником, щоб мишка рухалась за вашим вказівником. Тоді ви будете грати за мишку. Ніби це гра. Клікаєте вказівником, і де ви клікнете, тікаєте від котика, там і буде мишка. А котик постійно буде вас наздоганяти. Де буде рухатися вказівник, там буде мишка. Все, з'їв котик, <laughs> закінчилась гра.
Ті проєкти, які ми щойно розглянули, ви самостійно виконаєте у програмі Scratch. Працюйте, будь ласка, за інструкційними картками. Після виконання проєктів та збереження їх на своєму комп'ютері надсилайте виконані роботи мені у Viber повідомленні або повідомлення на електронну пошту надсилайте. Бажаю вам успіхів та цікавих проєктів! На цьому наш урок добігає кінця. Оберіть, будь ласка, цеглинку Лего, який відповідає вашому стану та настрою в кінці нашого уроку. Зелена. На уроці мені дуже сподобалось. Жовта. На уроці мені сподобалось. Червона. На уроці мені не сподобалось. Дякую вам за роботу на уроці.